Вітаю вас, друзі! Ну що ж, українська влада остаточно змінила свій вектор із напрямку воювати до перемоги на напрямок провести переговори, принести в Україну мир і зробити так, щоб перестали гинути люди. Але саме головне, що вони повинні зараз зробити, це продати весь цей мир, всі ці переговори, продати це все українцям як перемогу. Ну, тому що всі прекрасно розуміють, що це треба було зробити і була можливість це зробити ще в березні 22-го року. Але українська влада послухала наших західних нібито партнерів, вв'язалася в війну, ну і в результаті маємо те, що маємо. І з останнього, я вчора вам розказував, що міністр закордонних справ Кулеба відправився зараз в Китай, і він заявив, що проведе зустріч з китайськими партнерами, де будуть обговорювати мир в Україні. Не перемогу, мир в Україні. Після цього з'явилася заява Зеленського, в якій він заявив, що треба зупиняти війну, знову ж таки, не перемога, а зупиняти війну. Ну і в принципі зрозуміло, звідки ростуть ноги, тому що, як ми бачимо, останні події в США, вони викликають певні занепокоєння української влади. Байден спочатку знявся із президентських перегонів, ну і всі прекрасно розуміють, що коли Трамп стане президентом, то допомога Україні або зупиниться повністю, або вона стане просто мінімальною. Ну а останніми днями Байден взагалі щось себе відчуває не дуже. Тому українська влада розуміє, що без американської допомоги ловити Україні просто нема чого в цій війні. Якщо зараз при наявності всієї допомоги Україна втрачає позиції, втрачає населені пункти, а росіяни продовжує окуповувати нові території, то що ж буде після того, як перестануть взагалі надавати будь-яку допомогу Україні? Але влада розуміє, що якщо вони просто почнуть зараз говорити про переговори, то українці їх можуть не зрозуміти. Тому вони дозують всю цю інформацію. Тобто вчора були одні заяви, а потім з'явилася стаття у Guardian, там де головком Сирський заявив наступні тези. Ну, це так, спеціально для патріотів. Повернути Крим реально. Ми зробимо все можливе, щоб вийти на міжнародно визнані кордони 91-го року. Ну, якщо хтось забув, то з самого початку президент Зеленський також казав про Крим і кордони 91-го року. Але ось останній рік точно про ці кордони Зеленський вже не згадує. Ну, вже після інтерв'ю Сирського з'являється ще одна заява міністра закордонних справ Кулеби, який заявив, що Україна готова вести переговори з російською стороною. Але ці переговори мають бути раціональними і мати практичне значення, і також мають бути спрямовані на досягнення міцного миру. Ознайомитися з усіма цими заявами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, як можна зрозуміти із усіх цих заяв, українська влада розуміє, що треба зупиняти цю війну і треба йти на переговори. Але так само вона розуміє, що просто так продати це українцям не вийде. Саме тому вони починають працювати методом кнута і пряника. Тут кажуть про переговори, там знову згадують про кордони 91-го року. І поки патріоти будуть сидіти і думати, а що ж буде далі, вони там, дай Бог, найближчим часом домовляться і закінчать цю війну так, як їм того і треба. А я вже давно казав, що які б там не були переговори, Росія не віддасть окупованих територій. Тому, як не крути, ці переговори в будь-якому випадку будуть на умовах Росії. Але, як кажуть патріоти, ми територіями не торгуємо, ми воюємо до перемоги. Ну от тепер спостерігайте, яку перемогу буде вам продавати нелегітимний президент Зеленський.